Друзі, моя повага і привітання до всіх тих, хто дивиться мій канал «Хто в темі». Друзі, так сталося, що все ж своє життя я збирав всі оці двигуни. Зараз вони у вас на екрані. Ці всі двигуни. Я їх збирав на чердаку від стиральних машин, це від корморізки, це від стиральних машин. Оце така була перша стиральна машинка, там чайка дуже старенька, вона п'ятдесят шостого року. Тоді була Ріга вісім, тоді був Урал дванадцять, тоді була стиральна машинка Рейнфорд. Всі вони, ці двигуни, в прекрасному стані, всі вони роблять. І е, я так їх збирав для того, щоб коли появиться година і час, я зміг зробити щось те, що буде мені допомагати сильно в своїй майстерні. Друзі, у мене є види, ну, наприклад, на два двигуна у мене вже є. Це ви будете бачити. Ми на своїх роликах з вами разом розберемо їх, почистимо, приведемо їх в нормальний робочий гарний стан і зробимо гарний інструмент. Досвід у мене по роботі з металом є, і я вам постараюсь показати, як це все робиться, щоб воно вам теж в якійсь мірі помогло у подальшому житті. Друзі, ну ось такі от ви бачите, це двигун, виходить, півтора кіловата. Тут є надписи, на деяких вони сталися, а на деяких нема. Ну, всі вони приблизно до одного кіловата. Радянського кіловата, не таких, як китайський кіловат, що пишуть, що він кіловат, два кіловата, а там фактично нема і сто ватт. Друзі, буду чекати ваших порад, пропозицій, ваших ідей для подальшого е, примінення їх в діло. Підписуємося, ставимо лайки, жмемо на дзвіночок і чекаю ваших коментарів.